Усім привіт! З вами Павло і вітаю вас на каналі Fara Math. Сьогодні будемо розбирати домашнє завдання на тему показникові вирази. Та перед початком перегляду відео велике прохання зробити все можливе та неможливе з домашнього завдання. Отож, поїхали. Так, і переходимо до першого завдання. Перше завдання ще на тему не показникових виразів, а на тему формул скороченого множення. Нам потрібно розкласти оцю от штуку на два множники. Ну, щоб розкласти це на два множники, у нас є тільки одна формула. Це а квадрат мінус b квадрат дорівнює а відняти b на а додати b. Тільки в цьому випадку у нас замість а квадрат це є 4х в квадраті, а замість b квадрату у нас 144. Тобто, якщо а квадрат це 4х в квадраті, тоді просто а це буде 2х, а просто b це буде 12. Тому що 12 в квадраті дає 144. І тепер по цій формулі розписую, це виходить 2х відняти 12 на 2х додати 12. Так, і можемо обрати відповідь, варіант відповіді А. Отже, обираю і переходжу до наступного завдання. Так, наступне завдання в нас вже на показникові вирази. Ну, тут не буду зосереджуватись на формулах, але буду про них трішки нагадувати по ходу. То що ми можемо тут зробити? У нас є 5 в четвертій степені множиться на 2 в четвертій степені. Якщо в нас є таке множення, і у вас однакові степені, можна степінь винести за дужки. Головне, чого не можна робити, це не можна просто 5 множити на 2, типу, що це виходить 10, а потім 4 плюс 4, що це буде восьма степінь. Оце точно-точно неправильно. Але якщо ви зробите так, це 5 множити на 2 і четверту степінь винести за дужки, то це цілком прийнятно, гарна формула буде. Окей, тепер можна 5 на 2 перемножити, виходить 10 в четвертій степені. Дивіться, зверху ми перемножили, а знизу, навпаки, двадцятку ми можемо розкласти на два окремих множники. Тобто написати, що 20 це 2 помножити на 10, і все це в третій степені. Тобто отак обов'язково записати це в дужках для того, щоб не помилитися. І тепер оцю степінь, якщо у вас тут множення або ділення в дужках, то ви можете роздати цю степінь окремо двійці, окремо десятці. Головне такого не робити, коли у вас тут плюс або мінус. Тоді це так не працюватиме. Це будуть формули скороченого множення. Отже, у нас зверху 10 в четвертій степені, а знизу буде 2 в третій множитись на 10 в третій. Тепер 10 в четвертій степені і 10 в третій степені можна скоротити. Значить, при діленні у нас степені відніматимуться. Тобто тут 4 викреслюємо, а тут 10 в третій повністю скорочуємо.
І у нас залишається 10, яке ділиться на 2 в третій. Так, 2 в третій степені це тут же можемо рахувати, тобто обчислювати. 2 в третій це 8. Це виходить 10 восьмих. Такої відповіді ще нема, ну але верх і низ скорочується ще на 2, тому можемо написати, що це 5 четвертих. І це варіант відповіді А. Отже, обираю відповідь і переходжу далі. Так, третє завдання. У вас тут є від'ємна степінь, і я на попередньому відео, мабуть, казав, що якщо у вас є від'ємні дробові степені, завжди спершу розбираємося з від'ємними степенями, після того розбираємося з дробовими. Нам ще повезло, у нас тільки від'ємна степінь. І дам таку підказку, якщо у вас, який би у вас не був дріб, наприклад, у вас є 2 п'ятих в степені мінус 4, то для того, щоб це зробити, вам потрібно, для того, щоб розв'язати таке, потрібно позбутись спочатку від'ємної степені. Якщо у вас тут дріб, то щоб позбутись від'ємної степені, ви просто перевертаєте дріб вверх ногами і пишете четверта степінь. Та сама, тільки тепер додатня. Отже, тут ми зробимо те саме. 1 третя – це у нас виходить 3 перших в другій степені. Ну, 3 перших – це те саме, що 3, тому виходить 3 в квадраті, а 3 в квадраті – це 9. І тут варіант відповіді D. Переходжу до наступного. Так, коли у вас ось такі вирази, у вас зверху множення, знизу тільки множення, ви маєте право все скорочувати. Я тільки перепишу його таким чином. Так, тут 9 множиться на х, множиться на х в кубі. Можемо скорочувати, але скорочуємо все поокремо. Тобто спочатку з числами розбираємося, потім з іксами, потім з y. Значить, 3 і 9 скорочується на 3, тут залишиться 1, тут залишиться 3. Тепер х в квадраті і х, тут друга степінь, тут перша, тут викреслюємо повністю х, а тут другу степінь. І тепер з y у нас тут y в першій, а знизу y в третій. Тобто третя мінус перша – це буде друга степінь. Тут ми викреслюємо повністю y, а тут 3 мінус 1 залишається друга степінь. І у вас виходить х розділити на 3y в квадраті. Так, це варіант відповіді D. Я його позначу. Та ще скажу кілька слів про такі вирази. Якщо оці формули або ці спрощення для вас ще не дуже такі прості, вам потрібно просто розуміти, що таке друга степінь, що таке третя степінь. І можна ось цей приклад записати отак. Х в квадраті – це х множити на х. То у вас 3 множиться на х, множиться на х і множиться на y. А знизу у вас 9 множиться на х, множиться y в третій, це y на y на y.
І коли ви розписуєте так, воно виглядає, ну, так простіше скорочувати. Звісно, якщо у вас степені там 10, 12, ви не будете так писати, але з меншими степенями саму логіку зрозуміти буде простіше. То тут виходить так, x скоротили, x скоротили, тут y скоротили, y скоротили. Так, тепер трійку і дев'ятку скорочуємо, у нас залишається тут 3. І зверху залишилось x, знизу 3, y множити на y. Ну, y на y тепер можна знову з'єднати, і це виходить x ділити на 3 y в квадраті. От така, ну, типу, та сама відповідь, тільки два різних методи. Перший був за формулами, другий був більш такий за логікою. Так, переходжу до наступного завдання, тільки обираю відповідь D. І їдемо далі. Так, в п'ятому завданні у нас зверху ми нічого зробити не зможемо поки що. А знизу, якщо у вас степінь всередині в дужках і степінь за дужками, то тут важливий момент, що степені будуть перемножуватися. Тобто 4 на 2 це буде а в восьмій степені. І тепер у нас є ділення, а в 24 ділиться на а в восьмій, при діленні степені віднімаються, і 24 відняти 8 виходить а в 16 степені. Тобто знову маємо варіант D. Так, переходжу до наступного завдання. Так, в шостому завданні вам тут є вказано, що 2 в степені а дорівнює 3. Чисто гіпотетично ми можемо звідси знайти а, тоді підставити його сюди, але тут буде дуже неприємне а, і насправді не хочеться такого робити. Коли у вас завдання такого формату, тобто вам дано якийсь вираз дорівнює щось, а тепер знайдіть, що буде дорівнювати новий вираз. Бажано ось цей новий вираз якось та й перетворити до чогось подібного. Тобто, щоб у вас не було тут четвірки, щоб у вас була двійка в степені а і якось все окремо. Тому будемо працювати з ось цим виразом. Як з ним можна попрацювати? Ну, в першу чергу, четвірка – це двійка в другій степені. Ну, я замість четвірки пишу, що це 2 в другій, але ось ця степінь а плюс 1, вона ще залишається. Тепер можна зробити такий момент, що коли у вас степінь в дужках за дужками, вони перемножуються. Це буде 2 в степені 2а додати 2. Тепер це розкладаємо на... Якщо у вас тут є додавання, то, напевно, один з найважливіших кроків – це розкласти поокремо. Тобто я ось такий приклад можу записати як 2 в степені 2а помножити на 2 в степені 2. Чому саме так? Тому що коли у вас множення, то степені додаються. То якби ви мали одразу такий приклад, ви б могли написати, що це 2 в степені 2а додати 2. От. В іншу сторону ми не так часто робимо, але також можна, якщо у вас додавання степенів, розкласти, що це є два множника.
Так, і тепер будемо розбиратись з цим поокремо. Отже, 2 в другій степені, воно обчислюється, це виходить четвірка. А тепер з ось цим. У нас є 2 в степені а дорівнює 3. Нам якось ось цей вираз потрібно перетворити в такий подібний формат. Я можу написати, що ось це у нас 2 в степені 2 і в дужках, це буде в дужках і збоку степінь а. Воно дуже схоже, але не зовсім таке. А можна навпаки а і 2 поміняти місцями, бо від перестановки множників нічого не зміниться. Можна написати ось так. І давайте я тепер це все разом складу. Це виходить 2 в степені а до другої степені множиться на 4. Тепер дивіться, 2 в степені а нам відомо, воно дорівнює трійці. Тобто я можу замість ось цього написати, що це є 3 в квадраті множити на 4. А далі вже йдуть звичайні обрахунки. Це вийде 9 на 4, це буде 36. Тобто варіант відповіді Г. Цей приклад можна було інакше пробувати робити. Інакше, можливо, ось це одразу розкласти, що це 4 в степені а множиться на 4 в першій степені. І тоді працювати тільки з ось цим. 4 в степені а – це те саме, що 2 в степені 2 в степені а множиться на 4. Так, оце множиться на 4, це ось ця четвірка просто. І тепер ось тут можна замінити їх місцями, тому що це вийде 2 в степені а в другій степені множиться на 4. І от сюди підставити замість 2 в степені а трійку, ми отримаємо такий самий результат. От якщо ви зробили ось це додавання в першу чергу, розклали його на два множники, тоді навіть приклад виглядає простішим. Тому моя рекомендація, якщо у вас тут є додавання в степенях, зазвичай нам потрібно буде розкладати на два окремих множники. Оце дуже важливий момент, який потрібно вивчити. Так, я вже це не дораховую, ми знаємо, що вийде 36, тому переходжу до наступного завдання. Так, сьоме завдання. Сюди запишу, це 10а b в кубі ділиться на 5а квадрат b. Нічого складного нема, ми вже зробили подібне. Скорочуємо поокремо спочатку числа, потім а, потім b. 10 5 скорочується, тут залишається 2. Тепер тут а в квадраті. Тут а викреслюю, тут двійку викреслюю. І тепер тут b в кубі, тут b. Тут викреслиться b, а тут замість кубу буде тепер друга степінь. То вийде 2b в квадраті, а знизу залишається лише а. Так, і шукаємо такий варіант 2b в квадраті ділити на а. Це варіант А. Так, і можу переходити до наступного завдання.
Так, от, восьме завдання частково схоже на шосте завдання. Ми тут будемо одразу. Вже якщо у вас додавання, то ми домовилися, що розкладаємо на множники. Якщо у вас віднімання, то будемо розкладати на два дільники. У нас є, що 2 в степені а дорівнює 1 п'ята, тому мусимо ось цю частину теж якось переробити. Я можу написати так, що це 2 в шостій степені ділиться на 2 в степені а. Або для простоти можна ще написати так, що це 2 в шостій степені ділиться на 2 в степені а. І тепер у нас є 2 в шостій, а 2 в степені а – це якраз оця частинка, тобто ми 2 в шостій ділимо на 1 п'яту. Так, і що можемо зробити далі? Далі можемо 2 в шостій обчислити. 2 в шостій це виходить 32, це буде не 32, я дурю вас, це виходить 64. 2 в п'ятій це 32. 64 і ділити на 1 п'яту. Ділення на дроби це те саме, що множення на обернене. Тобто ми ось цей дріб перевертаємо вверх ногами. І тут до 64 можу дописати одиничку теж для простоти. І залишається тепер 64 перемножити на 5. Це виходить 320 перших. 320 перших це те саме, що 320. Так, отже, варіант відповіді у нас D. Так, і переходжу до наступного. Так, дев'яте завдання. Будемо потрошки розбиратися з цими степенями. Ну, в першу чергу, ось це будемо розкладати. А в шостій степені і до четвертої це вийде а в 24 степені. Тут степені перемножуються. Так, яке ділиться на а в другій. Тепер при діленні в нас степені віднімаються, тому виходить 24 мінус 2 це друга, виходить а в 22 степені. Це варіант відповіді D. Так, можу переходити до наступного. Так, тут знову робимо все по черзі. Є декілька варіантів, як робити, будь-який підходить, аби був правильний. Я, мабуть, спочатку зверху у нас є множення, тому там степені додаються. Виходить b в 12 степені. І знизу b в четвертій. Тепер у нас ділення, при діленні степені віднімаються. 2 в 12 ділити на... Ой, тьфу, b в 12 ділити на b в четвертій. Це виходить b в восьмій степені. 12 відняти 4 буде 8. Так, і це варіант B. Це варіант B. Нарешті у нас не А і не Д.
Так, і переходжу до 11-го останнього. Так, у нас є 0,8 b в 9. 8b в 9. Я ось це ділення, мені так воно тут не подобається, я хочу записати його ось таким чином. Так воно виглядає трішки зручніше. Ми можемо працювати з числами, працювати окремо з буквами, але я так не хочу працювати з 0,8, тому я домножу весь приклад на 10. Тобто верх і низ домножу на 10, тоді значення залишиться те саме, але буде простіша робота. 0,8 множити на 10 це буде 8, b в 9, а знизу 8 на 10 це буде 80 b в третій. І от тепер у нас немає ніяких дробів в дробах, і можна обчислювати, можна скорочувати навіть. 8 80 скоротиться на 8, тут залишається 1, а тут залишається 10. Тепер b в 9 ділити на b в третій. B в третій скорочуємо, а тут 9 відняти 3 буде b в шостій. Отже, зверху залишається b в шостій, а знизу залишається 10. Так, і дивимося, чи є такі варіанти. Такого варіанту відповіді у нас немає. Але ми можемо написати так, що b в шостій ділити на 10, я допишу сюди одиничку для простоти, я просто 1 поділю на 10. 1 ділити на 10 – це 0,1, і тут b в шостій. Тому виходить варіант відповіді А. Намагаємося тепер надіслати і перевіримо, чи все зробили добре. Так, надсилаю. Переглядаємо результат. І у нас 11 з 11 балів. Це чудово, ми ніде не зробили помилки. Хотів сказати, мабуть, те, що ця тема, вона така одна з, можливо, найпростіших, тому що в ній ми її вивчаємо там 7-8 клас. Там нема нічого мега страшного, але таких кілька нюансів скажу, що якщо у вас, наприклад, 2 в третій степені множиться на 4 в шостій степені, ви не можете просто перемножити 2 на 4, написати, що це 8, і 3 плюс 6, що це 9. Це буде неправильно. Оце дуже важливо і найчастіша помилка. Якщо у вас така штука є, вам потрібно перетворювати. 2 в третій степені так залишаю, а от четвірку можна перетворити на двійку в другій. То я записую, що це 2 в другій степені і до шостої. Таким чином, у вас буде однакова основа. То, що б ви не робили, в ідеалі потрібно тримати однакову основу. Дивитися на ті числа, наприклад, четвірка – це є 2 в квадраті, вісьмірка – це є 2 в третій степені. Якщо взяти дев'ятку, дев'ятка – це 3 в квадраті. 16 – це може бути як 4 в квадраті, так і 2 в четвертій степені. Наприклад, число 27 Це у мене таке 27. 27 – це 3 в третій степені. Тобто ось ці моменти перетворення в інакшу основу зі степеню, це, напевно, найважливіша річ, яку тут треба робити для того, щоб потім якось це опрацьовувати. Тому сподіваюся, що вам з цією підказкою стало більш зрозуміло. Тема справді коротенька, домашка справді коротенька, але якщо ви це засвоїли, то далі буде все набагато простіше. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, поширюйте, будь ласка, відео, також переходьте в телеграм-групу. Всім успіху в подальшому вивченні математики і до зустрічі!